AutoMarket Rivne вітає вас. З'явилось в наявності два таких от красення. Це Mercedes Sprinter 2021 року, фургон на спарці. Ціна його 28 900. В прекрасному стані як технічному, так і косметичному. Рама вся ціленька, гарненька. Всі шість колес в прекрасному стані. Має сходи всередину у фургон. Фургон йде у нас в максі-базі. Довжина 4.30, ширина 2.20 і висота 2.30. Тут також все ціленьке, гарненьке.
Рівненська обласна енергопостачальна компанія нагадує про вчасний розрахунок
Мультируль. Ось така от мультимедіа.
щоб попередження про відключення
Клімат-контроль, кондиціонер, датчик світла та дощу.
за рішенням
Двигун іде 2,2 дизель, 163 кінських сили, 120 кВт. Ось таких от два красня. Приїжджайте, вибирайте, є великий вибір інших фургончиків. Все, всім гарно.